Чуєш, Назар?
Да.
А це правда, що ці брикети можна робити вдома?
Ну да.
А з чого?
Супілок і картона.
А вони дійсно надійні?
Ну все. Камінь. Чуєш?
А на чому їх робити?
На станку.
На якому?
Ти що, не знаєш за ен ве ша?
Ні.
Тоді пошли покажу ен ве ша. Пошли, пошли. Прес для виготовлення брикетів ен ве ша два. Легкий у використанні. Компактний, має малу вагу та надійний. Виготовляє ось такі брикети. вісімнадцять сантиметрів довжини, дев'ять сантиметрів ширини, вісім-дев'ять сантиметрів товщини. Пресувати можна будь-що. Тирсу, листя, солома, гній, торф, щепа. Нема різниці. Саме головне додати бумагу. Щоб не було ось так. Зусилля домкрата одна тона. Посилене дно, посилені бічні стінки. Метал чотири міліметри. Гарантія три місяці на поломку або деформацію преса. А для